Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Інформатор FM, і якщо ви уважно слідкували за анонсами у наших соцмережах, то ви побачили, хто до нас сьогодні мав завітати і нарешті завітав у гості. Олексій Зволинський, Юрко Юрченко, гурти Скрябін та Юркеш і разом Скрябін. Хлопці, привіт.
Привіт.
Дай Боже.
Я ось вам же розповів поза ефіром, що я трохи е, на допомогу позвав штучний інтелект, тому деякі питання будуть такі. Е, Вони всі про музику, про творчість, але цікаві, я впевнений, що вам їх ще не задавали. Отже, погнали з самого початку. Чи були у вас пісні, які ви писали взагалі несерйозно, а вони потім раптом як стрельнули?
Так моя перша пісня «Я йду», я її написав першу брачну ніч, і ось до сих пір вона за мною бігає. А, хто, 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 <laughs> ні, жінка вже не бігає, а, але пісня так, пісня ще є.
Жі- жінка чи пісня?
Ну, хто пам'ятає там з дев'яностих.
Так, ну це ж тоді був не Юркеш, а твоя сольна творчість.
Так, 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 так.
Так, а у Скрябіна було щось таке?
Та всі пісні такі.
Тобто всі несерйозно писалися, а потім...
Я думаю, да, то є творчість.
Так, добре. А що було, якби у вашому райдері було лише одне слово? Що б це було за слово?
Джек Деніелс.
Одне.
А, два. Віскі.
<laughs> Віскарь.
<laughs> Віскар, да.
А далі все своє.
На ранку.
<laughs> Ні, на ранок інший райдер, пивко. Що найбільш, на що найбільш абсурдне просили вас дати автограф?
А, ну, мене особисто колись, особисто Кучма Леонід Данилович, ми десь були якийсь концерт, ні-ні-ні, ми, ми,
На собі.
На, на, на грудях.
ми, ми розписувались на грошах. Я пам'ятаю, прийшли там, де дві гривні, мені тоді перший раз вони появлялись тільки. І Леонід Данилович сказав, що ну, це, це кощун, кощ, кощунство розписуватися на грошах. Ми там, здається, якийсь тур їздили тоді за, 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 за їду, за єдину Україну. Господи, прости, оце мені згадалось.
На автобусі.
<laughs> Да-да, ну, сказав, на грошах не, не можна, бо це, це святе.
На, на автобусі? Розписались на автобусі. І на, і, і на, на сорочці Данілича теж.
На метрі, але
На, на, на Даніличу, да? Тоді давай на лобі тобі. А Данілович живий ще, до речі, да?
Не знаю. Як?
Давайте запитаємо людей.
зателефонуйте.
Да, давай, пишіть, пишіть в коментарях, друзі.
Чи живий?
Який абсурдний слух про вас ви чули і хотіли б, щоб він був правдою?
А що ми геї?
І хотіли, щоб це було правдою.
Це ж не абсурдно.
А, чекай, давай, давай, <laughs> давай це питання розділимо на два.
<laughs>
Це чи таке задає, да?
Фантазії, фантазії.
Да, ще трошки.
Слухай, прикольно.
Ну, так я ж кажу. Яку пораду ви б собі...
Офігей.
Яку пораду ви б собі дали, якби могли поговорити з собою двадцятирічним? Не бухай.
Дурне, ні.
Ні, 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 та ну, дурне таке б не, не навіть голову влізло би.
А де ж мозок?
А як жити, а, а на чому грати, а, а як пісні співати?
Ну, а яку?
двадцять, двадцять років, так?
Да. Ну, то і ви, тобі двадцять років, ти зустрічаєш себе і кажеш, слухай, чувак.
Все, все, що хотів, зробив.
Я знаю, мені здається, що ну, в рок-музикантів ні, ну, нічого не змінюється. Тобто, ну, ми, ми не йдемо там до, на, по якихось таких графіках, що ми типу, от двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, і ми, от, я думав колись, що я, ну, стану там дуже таким розумним, мудрим, ну, в принципі, став там спокійним. Але, але все одно, ну, нічого не змінилося.
То саме.
А, абс- абсолютно та ж тема, йдемо сьогодні з Бодуна на радіо, і весело нам, і сонечко світить, і все чудово.
Тобто, кожен музикант має залишатись сам собою.
Треба залишатися, в принципі, да,
Кожна людина.
Кожна людина, так, правильно.
дитиною. Я тобі навіть більше скажу, я навіть згадую себе там юним в школі, там п'ятий, сьомий клас, і здається, що нічого не змінилось. Ну, абсолютно.
Ти знаєш, я теж відчуваю себе, от коли дивлюся в паспорт, скільки рочків вже, і такий, та ну, блін, ні, ніфіга.
Та не в паспорт дивитися, треба, треба дивитись на, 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 на життя, на сонечко.
В майбутнє.
До речі, да, сьогодні в Дніпрі так чудово, тому що ми приїхали сюди в зимових куртках і, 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 і в носках,
Ну, це ви,
І на лижах.
це ви,
<laughs> і в двох носках, а тут вийшли такі, вау, тут таке сонечко.
то це, це ви з собою привезли.
Можливо, і так. Ні, ми з собою би привезли холод, бо в Києві дуже холодно було вчора.
Ну, десь по дорозі загубили. А про музику. Чи є у вас якась невидана музика, яка лише у вашій голові залишилася, а, або в старих демках? І чого вона досі не побачила світ?
Тому що побачить.
А, тобто є.
Так.
І це, ну, такий спойлер. Чекайте. Юра, в тебе?
Невидано, знаєш, типу, не, невидане. Та й багато такого невиданого, по, по,
Не, небаченого.
Не бачить.
небаченого, такого великого понаписували, воно десь в шухлядах е, висить, не випускалось. Е, я думаю, якщо порівняти з Кузьмою, він, він, до речі, е, дуже правильно робив. Він випускав там, навіть не дописали, там, ну, можливо, якісь полудемо, якісь проекти, і він їх видавав всі на гора в світ. І, і люди там знають, вже проект Зеник, ну вони ж писали там його просто одним пальцем, і швидко, і, і, і це слухали.
Ну, да.
Я, я зараз жалкую, що я не видавав е, дуже багато пісень в свій час, там недороблених якихось там, чи демо-версій. Е, хай би вони були, хай би, хай би люди слухали, а тому що часом коштів не вистачає, часом там бажання, часом просто тупо ледачий.
А якби ви могли змінити одну річ у ставленні суспільства до музики в Україні, що б це було? Таке філософське запитання.
Ну, ну,
Дуже. <laughs> Конкретизуй.
Ну, будь-яку одну річ у ставленні суспільства до музики.
ну, щоб вони не слухали москальську музику для мене.
Та до картин. То, то, то ясно.
Оцього, цього було б, цього було б достатньо, і це б змінило вектор і картину того, тому що я пам'ятаю, там, знову ж таки, в дев'яностих ми піднімались, е, територія А, там різні, ми збирали стадіони, а потім почалася Віагра, а сьогодні війна.
О!
Я це напряму зв'язую з тим, що люди слухали москальську музику, що це є е, культура, і оце все е, затягнуло нас от в таку сьогодні непросту ситуацію.
Мене, до речі, товариш вчора розповідав прикол, каже, я коли в таксі їжджу, я з собою беру там десь зі старих часів е, москальські монети. І якщо лунає москальська музика,
Це які? Москальські монети?
ну да, рублі. Що?
І, і що він робить?
Не в студії. Коротше, якщо лунає москальська музика в таксі, він лишає ці монетки на чай.
Сорі.
Такий, ну.
Ну, так можна на чай, можна так заплатити просто йому за проїзд.
Ну, <laughs> так, або так. А про вашу спільну творчість, яка спільна риса, ну, можливо, неочевидна для слухачів, об'єднує ваш музичний підхід?
Роки?
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Ми, ми вже тут...
Роки, любов до музики, що, що ще?
Ні, роки, роки. Е...
Е, ні, роки схожі, схожі ми, в принципі, е, ну, е, дуже часто і мене, типу, як е, плутали з Кузьмою, і, і ми схожі ментально, там два західняки. І, але, да, але більше того, що ми десь, десь, десь тих часів такі е, е, веселі рокери, і тут дуже сумно, а тут ми просто ржем і, і, і продовжуємо жити, як то кажуть, е, схожі по ментальності, ми це правда. Тому, можливо, я і влився в цей чудовий, прекрасний колектив, е, і відчуваю себе, як то кажуть, ну, вдома.
Тобто життя на позитиві.
Обов'язково треба жити і, і бути нормальним пацаном.
Складні часи живем. Як змінилась ваша музика з початку вторгнення повномасштабки?
Ну, особисто в мене е, написаний десь більше, більше альбома військових пісень, яких би не мало бути. Тобто, я кажу, це пісні, народжені війною. Е, хотілося б, щоб їх не було. Наприклад, пісня «Кум», це присвята нашому комбату е, з Карпатської Січі, чи там пісня «Будем воювати», чи пісня «Тільки не сьогодні», чи пісня «В Чорне море кров е, тече». Е, купа пісень, яких би я ніколи в своєму житті не співав просто так. Але вони є ось, так, ось такі реалії.
А чи не було такого внутрішнього відчуття, типа, йде війна, то не час для музла?
Було, але недовго.
Та ж сама фігня.
То не заперечиш.
Музика, вона все одно, і навіть я кажу, я там пішов добровольцем в батальйон, і там дуже автоматик, бігаю з ним, хлопці кажуть, чувак, забирай автомат, на тобі гітару, грай, співай, і всі пісні про рідна мати моя, і все, і хлопці плачуть. Завжди для музики буде час.
Це ж підвищує бойовий дух.
Абсолютно.
Під час концертів часто оголошена повітряна тривога. Звісно, виступ зупиняється або не зупиняється, і всі йдуть в укриття. Чи зупиняються ваші виступи? Якщо да, то яка найдовша пауза була?
Ніколи.
Ми, здається, зараз, зараз здамо, здамо яку всіх організаторів.
<laughs>
Ну, так, бувало, але ніколи, да.
Ми не пам'ятаємо такого, щоб у нас була е, тривога.
Ні разу, здається, в нас, в нас не, не, не було такого. Я розумію, що не можна, але, в принципі, е, ні, ми попереджали, кажу, повітряна тривога, кажемо, люди, е, ми зупиняємо, нам сказали, попередьте.
Так.
Ми кажемо, повітряна тривога, ми зупиняємо концерт. А, давай співай, яке там повітря.
<laughs> Яка тривога?
Та люди, ну, ну вже вони втомились від того.
Можливо, в Дніпрі якось, але ми не відчули це.
То, то фаєр-шоу. А,
Ну, але це неправильно, треба, треба йти в укриття сто відсотків. Це зараз ми не, ми, ми, ми не підтримуємо це.
а ми, ми от зараз в укритті, ми працюємо з укриття. В чому прикол студії? А, так, новина. Нещодавно Скрябін і Юркеш в ефірі е, телеканалу презентували оновлену е, версію пісні «Птахи» з одноіменного альбому, записаного у дев'яносто п'ятому році. Розкажіть про створення самої пісні, ідею її оновлення.
Ти маєш на увазі птахи, птахи лелеки, ми її перейменували, тому що ми її хочемо заспівати з військовим в дуеті.
Да, да, «Птахи лелеки».
Юра буде співати, ми будемо грати, і військові будуть також співати.
А це ще в мене буде таке питання.
А, sorry, sorry, так я ж...
Зачекай, ну що ж ти? Так от, розкажи про створення, про створення цієї пісні ще з Кузьмою.
Так, от йде. Коли...
Да, да, ще з Кузьмою.
А, коли... Sorry, oh my God, будильник. Створи... Та її створили Кузьма і Шура в дев'яносто п'ятому році.
Добрий ранок.
І все, і ось маємо.
А ідея її оновлення?
Ідея її оновлення – це війна, це Б П Л А, це лелеки і Девіро, ваші, ваша дніпровська організація, колеги. Вони виробляють ці, ці Б П Л А, лелеки, і вони запропонували нам співпрацю і як то популяризацію навчання пілотів Б П Л А.
Ага, ну нещодавно ж створили так ці школи.
Школи. Так.
А, тобто е- ця пісня популяризує збори на лелеки, які ви робите.
На лелеки, на те, щоб люди йшли до школ е- пілотів. І перемога на війні.
Читав прес-реліз, тому питання так коротенько. Скрябін шукає вокаліста?
Для дуету. Військового. Військового вокаліста для дуету, щоб записати цю пісню «Птахи лелеки».
От.
І це вже буде зараз наприкінці червня.
Тобто вже знайшли. Чи ще шукаєте?
Шукаємо і знайшли.
Ага.
Побачимо.
Буде, буде декілька версій пісні.
Е, побачимо.
<laughs> Сюрприз буде. Добре, хлопці, сьогодні виступаєте. Чого очікувати?
На концерті?
Ну да.
Де? На поколінні? Ти маєш на увазі?
Да, звісно. А ви ще десь виступаєте? Я...
Ну, у тебе на радіо?
Та я щас балалайку принесу, да погнали.
А вон над тобою.
Що очікувати?
Ні, то, то мандоліна, є, є гітарка.
А ще балалайку маєш.
Очікувати, як завжди, прекрасних е, дніпровських людей. Ми вже виступали на поколінні саме в Дніпрі. І е, правильно, що нас запрошують, танок на Майдані Конго. Ми якраз е, то покоління, яке може розказати про дев'яності, про двохтисячні, е, показати їм, як правильно включати приставочку, як, як грати на сегі, е, як касету мотати карандашом. Е, тобто, і взагалі дуже позитивний фестиваль. Е, і багато людей завжди заходить. Ну, молоді дуже багато, що, що, що дуже дивує. Я думав, там ми прийдемо, і там будуть такі самі, як ми, е, діди, однокласники, знаєш, тих, з тих там співати, знаєш,
Організатори дуже молодці.
Такий бокал на пузо поставив і слухаю, да?
этот... Да, але дуже багато молодих людей, які дуже з цікавістю відносяться, вони дуже приходять реально в таких, в тих прикидах, в тих джинсах, десь достають там в бабусів, в мамусів. І, ну, таке дуже позитивне. Хай буде таке. Я розумію, що війна війною, але е, це, ця молодь, вони ж дуже багато вони нічого і не бачили.
Життя триває.
Багато таких, що школу закінчили, взяли автомат і пішли воювати. Тому такі речі також потрібні.
Ну і плюс таке ж, я розумію, що буде якась, якісь збори там, да? На фестивалі.
Обов'язково у нас немає зараз просто так концертів, ми ж не ради того, щоб їздити і заробляти гроші, людей розвеселяти. Це, в принципі, це перша е, мета – підтримувати далі зе ес у і е, до, допоки перемога не настане, ми будемо працювати як музиканти, як волонтери. Це дуже важливо. Тому всім подяка, ті, хто, хто не втомлюється і продовжує, тому що мета та сама, що й була три роки тому.
О, отже, шановні друзі, сьогодні обов'язково всі на покоління слухати Скрябіна та Юру.
Так, дуже дякую.
А, обов'язково донатити, підтримувати наше військо. Пісня «Збор на лелеки». Ви знайдете всі посилання, які необхідно. І, хлопці, може презентуємо пісню?
Якщо така є можливість, чому ж ні?
Так?
Ну, там, можливо, у вас запис, напевно, наш десь, десь цього з концерти, да?
Да. Чи ми заграємо зараз?
Заграємо усі.
А, да, а давайте, хай уявляють, що ми зараз граємо.
Давай,
Да, я
Да, да, та,
давай.
підіграю
та, та.
Супер.
трошечки, да?
Граємо, граємо.
Хлопці, дякую вам за спілкування, наснаги творчої вам, витримки.
До вечора. До вечора.
До вечора обов'язково. Здоров'я і ментального, і фізичного.
Дякуємо.
І всім дніпрянам того самого бажаємо. Люди, приходьте, побачимось.
Побачимось.
До зустрічі.
Прем'єра на Інформатор F M.